Негайне припинення вогню, звільнення всіх заручників і створення тимчасового технократичного уряду у секторі Гази. Це основні пункти плану припинення війни там, який розробив Білий дім. Посередники з Катару та Єгипту вже передали пропозицію американської делегації Хамасу. Серед пропозицій відмови Ізраїлю від окупації чи анексії Гази. Армія Цахалу має залишити цю територію. А також ще одна умова – це амністія для представників Хамас, які погодяться на роззброєння та мирне співіснування. Мирний план Дональда Трампа вже підтримали лідери Ізраїлю, Франції, Великобританії, Іспанії, Саудівської Аравії, Туреччини та Єгипту.
Євген ДОБРЯК долучається до бесіди, експерт-міжнародник. Пане Євгене, здрастуйте, як чуєте?
Вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте проговоримо про цей план Трампа. Насправді 72 години, всіх заручників потрібно звільнити, і живих, і мертвих. Нетаньяху погодився, а Хамас мовчить. Прогнози, як це виглядатиме далі, на вашу думку?
Ну, ми повинні констатувати, по-перше, наступне, що це найбільш, найбільш продуктивний і позитивний план реалізації досягнення миру і стабільності на Близькому Сході, ну, за останні 2-3 роки з моменту початку війни після 7 жовтня 2023 року. Це дійсно так. Дійсно, ті пункти, які були дуже серйозно відпрацьовані адміністрацією Трампа спільно з ізраїльською стороною і спільно з арабськими і мусульманськими країнами, а також там були долучені певним чином консультативно європейські країни, дійсно може бути реалізований. Але дійсно ви правильно зазначили одну з складових головних моментів, що на сьогоднішній день цей план фактично підтримали всі: Сполучені Штати, Ізраїль, арабські країни, основні головні гравці на Близькому Сході, мусульманські, європейські країни, але ми не бачимо поки що відповіді від Хамасу, вони вивчають цей план. Я думаю, що тут ще будуть якісь коректировки з їхнього боку в плані конкретних моментів, і я думаю, це буде стосуватися безпосередньо самого Хамасу, тому що по цьому плану, який був озвучений Трампом, підтриманий Нетаньягу і всіми тими, про які ми говорили, фактично Хамас нівелюється, він повністю роззброюється, він не бере участь в жодних системах управління майбутнім анклавом, він повністю втрачає свою політичну активність, і дійсно там зазначається щодо їх можливої амністії в разі, або якщо вони покинуть сектор Газу, якщо їх приймуть країни, які певні можуть їх прийняти, або якщо вони відійдуть від радикалізму, екстремізму і так далі, хоча я в цьому сумніваюся. Тому фактично ми бачили деякі заяви тільки від Хамасу, від представника Хамасу, члена Політбюро Бадрама Хасама, який почав так не дуже адекватно висловлюватись стосовно цього, що от ми повинні залишати за собою право боротьби з окупацією і так далі. Ну, тобто така ситуація. Але от останні, які ми чуємо від катарської і єгипетської сторони, до речі, Катар повернувся як посередник до питань, пов'язаних між Ізраїлем і Хамасом. Беньямін Нетаньягу особисто вибачився перед еміром Катару Альтамімом при присутності Дональда Трампа, і це відіграло дуже високу і серйозну роль в плані майбутньої можливої стабілізації відносин і продовження можливо авраамічних угод. Було зазначено те, що Хамас нібито, в принципі, може погодитись на такий варіант. Подивимось, як це буде виглядати, але, в принципі, якщо б цей план був би реалізований реально, то ми б могли б говорити про те, що, по-перше, в майбутньому може бути варіант, тому що в цьому моменті є одна політична складова, дуже важлива і для Близького Середнього Сходу, і для всіх арабських і мусульманських країн, що після певних реформ, після певних дій, можливо, варіант про створення палестинської держави. Це дуже важливий політичний фактор, який є в цих переліку, в цих пунктах, які були предоставлені, оприлюднені Дональдом Трампом. Тому тут, якщо він буде реалізований, дійсно є всі шанси для того, щоб на Близькому Сході була достатньо серйозний процес стабілізації. Отут єдиний ще фактор, який дуже важливий, ми не знаємо позиції Китаю, ми не знаємо позиції Російської Федерації, ми не знаємо позиції Ірану. А Іран при всіх своїх варіантах послаблення після ударів Сполучених Штатів і Ізраїлю, але все одно залишаються єменські хусіти, які відкинули цей план, вони про це заявили. Залишаються залишки Хезболи, які є в Лівані, в Іраку шиїтські угрупування, і сам Іран залишається. Яка його буде позиція і як він буде на це реагувати? Бо ви ж прекрасно розумієте, якщо буде реалізований цей план, то фактично спекуляція на палестино-ізраїльському конфлікті буде практично поступово нівельована. І отут теж такий варіант. Ну і далі Росія, якій, в принципі, стабілізація на Близькому Сході і перемога Трампа. Це фактично, якщо цей план буде імплементований в практичну площину, це серйозна і достатньо тектонічна перемога Трампа і Сполучених Штатів на Близькому Сході, що фактично знову відкидає Росію з зони впливу в Близькому Середньому Сході, і те ж саме з Китаєм ситуація. Тому ми не знаємо, яка їх буде позиція, чи вони будуть впливати на Хамас, щоб Хамас, наприклад, знову або тягнув час, або не погоджувався. Отут ми не знаємо цієї ситуації, і вона має величезне значення в цьому процесі.
Скажіть, а Чисто теоретично, ну от якщо зараз буде виключно моделювання ситуації, якщо з Газою все виходить і мирна угода працює, да, у Ізраїля хіба не залишається там потенційно умовних точок напруження інших, ті самі Голанські висоти, до прикладу, те, що було причиною там війни судного дня, наприклад, це і Голанські висоти, і Синайський півострів в тому числі. Там жодних потенційних тем для спекуляцій чи роздмухувань нових конфліктів не буде?
Ну, стосовно Сінайського півострова, це вирішено в результаті Кемп-Девідських угод 79-го року між Менахемом Бегіном, Анваром Садатом при посередництві Джиммі Картера. Це питання закрито, і Єгипет перша арабська країна, яка визнала Ізраїль в результаті повернення Сінайського півострова по результатам війни судного дня. Це питання закрито. Що стосується Голанських висот, дійсно так, є проблематика, залишається, але я думаю, що на сьогоднішній день після всіх перемовин і всіх консультацій, які йдуть сьогодні з тимчасовим президентом Сирії Ашара стосовно того, що вони наближаються до певного покращення взаємовідносин з Ізраїлем, і я думаю, вони погодяться на ситуацію повернення до питання 74-го року і статусу Голанських висот. Я думаю, там проблеми спекуляцій на цьому не буде. Тут же головне позиція Сирії. І я думаю, тут і вплив Сполучених Штатів, і вплив арабських сунітських країн, і Туреччини, я думаю, буде говорити про те, що тут напруги не буде. Тут питання стоїть майбутнє Гази. От дійсно, оце ситуація, як тут буде стабілізуватися весь процес, який буде тимчасовий по цьому плану тимчасовий уряд так званих палестинських технократів, які будуть відпрацьовувати механізм і відновлення Гази, і економічної програми відновлення сектору Газа, і там же питання про створення вільної зони торгівлі, вільної зони від податків і так далі, відновлення фінансування країнами Арабської Перської затоки. Тут дуже багато питань. Далі хто буде керувати після тимчасового уряду, поки буде по цьому плану тимчасовий уряд, то ситуація буде складатись таким чином, що контроль буде здійснювати Сполучені Штати, арабські країни і європейські країни. Тобто особисто Дональд Трамп від Сполучених Штатів, там називається зараз ім'я екс-прем'єр-міністра Великобританії Тоні Блеєра, який теж буде брати в цьому участь. Ну і арабські і мусульманські країни теж будуть брати в цьому участь, в тому числі в певних регіональних гарантіях безпеки, для того, щоб не було загострень. Ну і далі питання майбутніх реформ, це вже буде стосуватися далі західного берегу річки Іордан, Іудеї, Самарії. Там теж дуже складна ситуація. Але, до речі, Махмуд Аббас, президент Палестини, Національної адміністрації палестинської, він погодився теж з цим планом. І я забув про це сказати. Помімо арабських, мусульманських країн і всіх інших, про кого ми говорили, Махмуд Аббас, який керує на західному березі річки Іордан, він теж погодився на цей план. Фактично, зараз рішення за Хамасом. Але є питання, яке мене дуже турбує, це позиція Росії, Китаю, Ірану, як вони будуть поводити в цій ситуації, чи не буде це далі дестабілізуючим фактором і їх впливом на те, щоб там не було стабільності, а все-таки були знову перманентно виникаючі проблеми, які б знову давали конфліктогенну зону впливу.
Мусимо ще й з'ясувати один момент. Гуманітарна ситуація. Якщо і коли Газа погодиться, то одразу туди доставлять всі необхідні об'єми допомоги. А тут важливий момент – через Організацію Об'єднаних Націй. Мені здається, чи, власне, до Організації Об'єднаних Націй у Дональда Трампа був список питань до ефективності роботи саме цієї організації. Чому вона знову з'являється?
У нас 2 хвилини.
Ну, да, тут ситуація яка стосовно гуманітарної допомоги. Якщо цей план буде працювати, да, дійсно в плані чітко прописано, 600 автомобілів в день з гуманітарною допомогою заходять в сектор Гази, раз, під контролем Організації Об'єднаних Націй, Червоного полумісяця і нейтральних міжнародних організацій, під контролем Вашингтону і інших країн європейських і арабських. Тобто там ситуація, ну, я так розумію, що вибраний оптимальний варіант, все-таки Організацію Об'єднаних Націй ще ніхто не відміняв, вона не розпускалася, і її структури, все-таки це і Ізраїль на це погодився, цей пункт погоджений з Нетаньяху і з Ізраїлем. Я думаю, що комплексний підхід до гуманітарної допомоги, я думаю, там виставить контроль, щоб не було ніяких питань не з боку Ізраїля, не з боку Хамасу по розподілу цієї гуманітарної допомоги, якої дійсно дуже суттєво потребують палестинці, які знаходяться в секторі Газу сьогодні.
Пане Євгене, дуже дякуємо за те, що роз'яснили ці моменти, пов'язані от із Газою, в тому числі з Ізраїлем. Євген Добряк, це експерт-міжнародник, він був на прямому зв'язку з нашою студією.